Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую до групи майстрів приєднатися. Для цього мені треба особисто написати на мій Viber телефон. Хочу вам розповісти, що буде з плиткорізом Shijing 9033 за 2 роки експлуатації. Він був у мене в прокаті, але він достойно прожив ці 2 роки. Я впевнений, що він і далі буде працювати. Як на мене, це один з найкращих взагалі плиткорізів, які існують з автоматикою китайського виробництва. Він міцний, стійкий, він простий, у нього мінімум електроніки, тому електроніка у нього і привід не ламається взагалі. Двигун тут супер потужний на 2,2 кВт. Щитки тут не мінялися жодного разу. Ось тут ви бачите його оригінальна комплектація. І є щиточки, які я не міняв. Наступне. Мінялося, що мінялося? Мінялися ось такі ремні. Тут уже третій ремінь є. Я даю, ну, що таке ремінь? Це тут стоїть не редуктор, а тут стоїть двигун, і до диска передача йде за допомогою не редуктору, а ремня. Це дуже класно тим, що мінімалізує вібрації. І тут глобально, крім підшипників, міняти нема що, але підшипники тут не гудуть і вони ще будуть слугувати. Сам плиткоріз, бачите, не пошкоджений. Мені казали, ось там ці резиночки зітруться, та нічого подібного. Вони практично нові, в новому вигляді. От, наприклад, в Ванделі там немає резиночок, це більш трошки новіший в Ванделі. А тут, бачите, вони прослужили, і коли ви кладете плитку, це два фактори. Перше, шум менше, і плитка не йорзає. Як ви бачите, подача води тут достойно зроблена, диск омивається, тут більше шайбочки прижимні, ніж у Ванделі. Тут закривається оця кришка, я впевнений був, що вона місяць прослужить, а вона 2 роки прослужила. Просто фантастично, просто фантастично. Респект за якість цієї кришки в сторону Шиджинга. Як ви бачите, тут є клапан, який не треба довго там качати воду, щоб вона пішла в зону різу. До речі, у Ванделі такого клапана немає. Чому вони не зробили? Треба самостійно робити, бо треба довго чекати.
Дуже проста схема включення. Включення, виключення. І якщо ви на мінімум скрутили, воно нікуди не їде, ви можете самостійно рухати. А якщо ви включаєте, то додається швидкість. Коли двигун доїжджає до кінця, тут є кінцевик, який має спрацьовувати, щоб виключити. Є лазер, до речі, лазер. Я не знаю, треба... Он, бачите, працює, але дуже погано щось його видно, треба акумулятор зарядити. Але він працює. Да, і ніхто їм не користується, тому що треба оцю плівочку міняти. Ця плівочка захищає лазер, щоб не попадала вода, але вона завжди брудниться. І тому воно... Дивзахист, як не дивно, ви знаєте, я казав, що він буде служити там місяць, два, три. А тут виявився якісний дивзахист, який прослужив, з честю виніс всі складнощі роботи, і далі він працює. Це забезпечує безпеку. Він стоїть міцно на ніжках в порівнянні з Ванделі. Він не холодець, не рухається туди-назад. Ніжки якісно фіксуються за допомогою двох стопорів. Ось тут вона так крючочок зафіксовується. Такий самий крючочок і з зворотньої сторони. Тут ідуть повнотілі труби, ви бачите, стан їх ідеальний, ідеальний стан. Ну, тому що вони якісно зроблені і, в принципі, тут вони так і мають бути. Наступне, механізм всередині. Ось тут стоїть ось така ручка. Бачите, ця ручка, як на мене, невдало зроблена. Ну, але це допоміжна ручка. В принципі, вона для чого ця ручка? Щоб він дійшов до кінця, а ви цією ручкою відтягуєте назад плиткоріз. Але ця ручка, дивіться, як вона зроблена. Це мінус взагалі по Shijing. Ось тут є така випуклість одна. Бачите, в принципі, ви бачите, що рычаг не працює. Ця випуклість, вона не впливає на рычаг. Якщо ви тягнете, вона не тримає. А от з іншої сторони, якщо ви придивитеся, вона тут штир був зверху. Це, виходить, один штир, який впливав на рычаг. І тому, звісно, він зламився. Тому я його відвіз до свого друга гарного на Патона. Він його доварив, але крім того, що він його доварив і відновив, він зробив отаке додатковий рычаг. Тому зараз уже не буде питань в жорсткості оцієї ручки. Вона жорстка, зроблена, надійна, довговічна. Там всередині стоїть пластиковий муфта, в якій багато-багато роликів. В принципі, можна їх докупити, поміняти, якщо є бажання, якщо треба колись буде. Це така деталь, яка... Ну, це типу торцовки. Ви ж знаєте, у всіх торцовки є. Так ось це механізм торцовки. Час від часу треба сюди заганяти масло.
Щоб ті підшипники, які в пластиковій муфті, щоб вони були в маслі. Тут стоять сальники зліва, справа. Понятно, хоч і стоять сальники, але цю шину треба тримати в чистоті. Оцей механізм включення-виключення, він досить надійний, він взагалі ніколи не ламався. Чого тут ізолента я примотав? Тому що цей, бачите, він рухається. І для того, щоб він не рухався, я його спробував замотати, бо він рухається і стає трошки в дивне невеличке положення, не горизонтальне, а під нахилом. Тому замотав ізолентою, але ізолента — це взагалі винахід людства. Пам'ятники треба створювати тим, які <laughs> створили ізоленту і скотч. О, це такі два вироби, які кругом застосовуються. Що цей плиткоріз взагалі може робити? Він може різати прямо. Чистовий різ, чим менше швидкість, тим краще чистовий різ. Він може за допомогою диску знімати фасочку. Тут такі широка фланець, і тому ви можете тим самим диском, яким по прямій, знімати і фасочку. Не треба застосовувати якісь спеціальні диски. Ви можете сюди поставити ось таку фрезу. Вони різні бувають, для того, щоб знімати випуклу фасочку. Ви можете, зараз я покажу, поставити неперероблену фрезу Shijing для зняття фасочки. Ну, понятно, що ця фреза, вона до 100 метрів, 50-100 метрів. Ця фреза у вас прослужить близько 500 до 1000 метрів, якщо з охолодженням. До речі, хочу зазначити, що якщо на Shijing ви поставите без переробок цю фрезу, то на ванделі цю фрезу треба дороблювати, треба там знімати посадочне місце, щоб вона туди стала, бо вона туди не влазить. І як ви бачите, я відразу порівнюю, тут вона закрита повністю від потрапляння води, тут відкритий. До речі, цей плиткоріз мені передав майстер для того, щоб я його продав, і всі гроші підуть на ЗСУ. Тому ви можете вибирати, що купити, або Shijing, або Ванделі. Ванделі, ну, значно менше він служив, він зовсім як новенький. Ну, а якщо вам хочеться новенький, то, звісно, я продам і новий плиткоріз, в ідеалі, з гарантією, офіційний, але це будуть інші гроші. Пишіть мені, знаєте який. Що я про нього можу сказати? Всі механізми, як на мене, працюють, немає у мене ніяких претензій до нього. Понятно, він не новий, він уже бувший в використанні. По комплектації, давайте я хочу розповісти. Рідний насос у мене ще є, але він переломився кабель, треба його якось, можливо, заклеїти. Це вже не рідний насос, який працює. До речі, тут ще один насос я там дав, що комусь там не вистачало потужності, тому тут в комплекті йдуть аж два насоси. Зарядний пристрій до акумулятора, котрий там стоїть, щіточки, є 4 ніжки, два маленьких таких упора.
Два великих таких упори, ну і боковий упор між ними, який становиться. Тут є різні деталі, які кладуться, бокові упори, це для кута 45, це трубочка для того, щоб вода зливалася, набір ключів, ну, все, що треба, все є в комплекті. Тому звертайтесь до мене, я надам консультацію по різним плиткорізам, електричним, ручним, якщо все розповім, але не головне. Головне що? Правильно, нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Тому, хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ. Слава Україні!